Найкраща характеристика німецького фотографа і журналіста Тілля Майєра – достатньо сміливий, аби бути українцем. Справді, його невтомна підтримка України триває роками.
Він почав знімати нашу країну ще до війни. І я зараз не про повномасштабне вторгнення. Від дві тисячі сьомого Тілль Майєр приїздить до нас, щоб через свої талановиті світлини познайомити європейців з Україною.
Зараз він влаштовує виставки, видає книжки, розповідає світові про нас і про війну, яку ми ведемо з агресором. Всі подробиці далі в нашому сюжеті.
Понад двадцять років він працює в найгарячіших точках планети. Його красномовні фото публікують провідні європейські медіа. Нині виставки відомого німецького фоторепортера Тілля Майєра – це постійне нагадування європейцям, що зовсім поруч у центрі Європи йде кривава війна, в якій українці щодня героїчно протистоять російському агресору.
Репортажі з України я почав робити задовго до початку війни, ще з дві тисячі сьомого. За ці роки я полюбив цю землю. У мене з'явилося багато друзів, вони довіряють мені, а я їм.
Першу авторську виставку, присвячену війні на Донбасі, Тілль Майєр організував у Німеччині за місяць до повномасштабного вторгнення росіян в Україну. На ній продемонстрував світлини зі своєї книги «Забута війна». Далі виставка подорожувала по Франції. Фото Майєра з бійцями в окопах та з цивільними, які вже багато років проживають у зоні бойових дій, побачили і в Люксембурзі.
З початком повномасштабної війни з лютого дві тисячі двадцять другого я майже щомісяця приїжджаю до України і роблю репортажі для восьми європейських газет. Хочу показати Європі і німцям, зокрема, як війна впливає на Україну від заходу до лінії фронту на сході та півдні.
За роки кар'єри військового фоторепортера п'ятдесятиоднорічний Тілль Майєр зафіксував тридцять збройних конфліктів та воєн. На думку фотографа, всі війни схожі між собою і разом з тим мають чимало відмінностей.
Я ще ніколи не робив репортажів з війни, де настільки чітко було б видно, хто агресор, а хто захищається від його злочинних дій. З самого початку вторгнення українці вимкнули логіку й аналітику і керувалися гнівом та люттю. Це й допомогло їм вистояти.
Другу авторську виставку «Фотолітопис війни в Україні» Тілль Майєр організував у Німеччині в річницю повномасштабного вторгнення. До експозиції додалися зроблені протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років світлини з дванадцяти українських міст, зокрема з Бахмута, Бучі і Харкова. Тілль говорить, що його репортажі завжди розповідають як про бійців на лінії фронту, так і про життя українців у тилу. Наразі фоторепортер видав свою нову книгу «Україна – крига Європи». До неї увійшло більше сотні фотографій про передчуття вторгнення Росії в середині лютого дві тисячі двадцять Року, про втечу військ агресора з окупованих територій, про ночі в бомбосховищах та на станціях метро, про сміливих українців та небезпеку бойових завдань.